Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Стрілець на період з 1 по 7 січня 2024 рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Не забуваємо, друзі, що ці дні святкові, різдвяно-новорічні, вони завжди використовувались молоддю для ворожіння. І саме зараз ви можете отримати відповідь на своє найважливіше питання. Ось для вас покровительство вищих сил. Ось тут планування далекоглядне, ретельне планування, державна установа. Ось тут розбите серце. Не треба пропонувати руку і серце, коли ви трошки на підпитку. Тоді воно не буде розбите. Звісно, я шуткую, але буває різне. Ось тут, друзі, договір або пропонування руки та серця. Якісь важливі можуть статися або події, або розмови. Ось тут, друзі, стрілочка догори. Ось вони дві розташовані, але перша догори, саме тому ваші справи будуть успішні та розвиватися, йти вперед. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Щось таке у вас буде в початку тижня заплановане в державній установі, якісь події, можливо, якийсь договір. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Стрілець.
Саме зараз, друзі, ми можемо з вами бачити якесь надходження грошей з державної установи. Можливо, якісь виплати, можливо, якісь саме для вас повернення грошей. Наприклад, завершився депозит. Але я думаю, що ви однаково тому зрадієте. Надходження фінансів. Ось тут ключик. Це ви віднайдете рішення для якогось важливого для вас питання. Ось тут добре здоров'я. І знову ж таки, друзі, розбите серце. Не хвилюйтесь через які будь-які події. Треба себе тримати в руцях і думати, як правильно допомогти або вийти з цього положення. Ось тут, друзі, корабль. Він каже про грандіозну мандрівку або якийсь договір, котрий ви плануєте підписати, або вже готуєтесь до цього. Підсумуємо. Договір. Знову ж таки, друзі, ось вам каблучка. Це знову ж таки або договір, або пропонування руки та серця. Ось тут гроші, державна установа, розбите серце, а також ви віднайдете якесь рішення, котре вас влаштує. Добре здоров'я та добре зростання фінансів. А ми прямуємо далі подивитися, чим завершиться ваш тиждень. Перший тиждень нового року. Для знаку зодіаку Стрілець.
Як ви можете бачити, друзі, якісь події цього тижня можуть на подальше вплинути на вашу долю. Тому будьте уважні, не робіть помилок. Думайте, перш ніж щось зробити або сказати. Тому що стрілець – це вогняна стихія, і вона іноді буває зробив одразу, ніж подумав. Знову ж таки, друзі, державна установа, казенний дом, щось ви там будете вирішувати. Ось тут договір. Карта долі. Ось тут покровитель. Ось це покровитель, людина, котра вам чимось допомагає. Зверніть увагу, що якісь справи ви будете робити, ті, котрі можуть вплинути на вашу подальшу долю, за допомогою когось, хто вам допомагає, людини-покровителя. Ось тут, друзі, у вас лавровий вінок. Це успіх. Успіх може бути не тільки по роботі, і в якихось ваших важливих справах. Тобто, дивіться, покровитель, карта долі і ось тут лавровий вінок. Тобто ви щось зробите, те, що вам було дуже важливо. Хоча це може бути просто наприкінці тижня. Ось тут державна установа і ось тут якийсь договір. Я б сказала, дуже такий напружений тиждень, але він, якщо ви в цьому заінтересовані, як то кажуть, то для вас добре те, що ви все ж таки зробите, те, що вами заплановано. Саме зараз, друзі, ми на картах Мадам Ленорман подивимось застереження для знаку Стрільці на перший тиждень нового 24-го року. Застереження, договір та порада від колоди Таро Янголів. Це колода, котру ми не дуже часто використовуємо, але вона дуже сильна. І саме зараз, коли Різдвяні свята, ми запитаємо поради у янголів для знаку Стрілець.
П'ятірочка жезлів. Що хочу сказати, друзі, застереження – це каблучка. Як ми могли бачити, у вас готується якийсь або договір, або ви хочете щось запропонувати. Те, що вам дасть підписання якогось договору або створення чогось. Якщо це пропонування руки та серця, це також цього стосується. Виберіть для себе більш гарний час. Я маю на увазі, якщо на початку тижня у вас з цим виникають проблеми, не треба розбитого серця, заспокойтесь і почекайте, коли саме ви це зможете зробити. А тим часом ми з вами подивимось, що саме вам кажуть янголи. А кажуть вони англійською мовою, друзі. Для того, щоб наша англійська мова нас не підводила. Можете подивитися, хто добре розуміється англійською. А якщо ні, то я зараз перекладу. Сьогодні дуже цікаві поради у янголів. Для кожного своя, але вони всі такі в десяточку. П'ятерочка жезлів. Ваші янголи хочуть, щоб ви знали, що саме зараз ваша проблема вас заставляє бути настирним і впевненим в собі. Будьте готові постояти за себе і за свою позицію. Ви маєте право ізвинитися, попросити пробачення перед тими, хто вносить драму в вашу життя. Отак, друзі, ось така складна порада. Якщо виникла якась проблема, котра вас заставляє бути впевненим в собі та більш настирливим, будьте готові постояти за свої принципи. І якщо потрібно, треба вибачитися перед тими, хто вам заважає, але притримуватися своєї точки зору. Ось так, друзі. Ось така порада, котра може і несподівана, але ми бачили по пасьянсу, що всі три пасьянса вам сказали, що ви будете щось вирішувати. Настирливо, дуже старатися, щоб все це вирішилось. І тут випав вам застереження цей договір і ваша активна позиція. Бачите, як дітлахи. Можливо, вони б і не хотіли кидатися сніжками, але вони відстоюють те, що вони самі хочуть або не хочуть. І правильно роблять. Ось такий, друзі, для вас вийшов сьогодні розклад. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Якщо ні, пишіть в коментарях. Я дякую вам за перегляди, підписки та лайки. Запрошую всіх своїх глядачів підписатися для того, щоб першими бачити, коли виходять мої відео. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.